Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити черговий тренд. А ми починаємо. Заходимо в свій сервіс AdHeart, вибираємо українську мову та оголошення, які крутились більше ніж п'ять днів. Бачимо креатив формат фото. Товар – надувний матрац для автомобіля. Ціна вісімсот дев'яносто гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є взагалі оголошень. Більше десяти. Рекламодавець використовує різні папки на домені для своїх сайтів. Подивимось по ключовому слову «матрац для авто». Бачимо не так багато оголошень. Почали крутити цей товар ще в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, вже крутять чотири місяці на момент зйомки цього відео. Мене зацікавило те, що деякі оголошення цього оферу були в рекламі аж шістдесят сім днів. Тобто товар продавався. Також зазначу, є трохи інші матраци в спай-сервісі за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але трохи інший дизайн. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламу й досі крутить рекламодавець. шість із десяти. Друзі, а щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, вам потрібно використовувати сі ар ем-систему ел пі сі ар ем. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з потрібними сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів, друкчиків пе ер о з післяоплатою. Якщо виникають якісь питання, підтримка працює кожен день. Також чотирнадцять днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації подарунок вісім кроків в побудові товарного бізнесу. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар міні-проектор. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавців. Скільки взагалі є оголошень? Їх шість. Два оголошень крутились дев'яносто сім і сто тридцять сім днів. Це означає, що офер продається. Подивимось по ключовому слову міні-проектор. Бачимо, є різні креативи та лендінги. Продають в основному такий офер через лендінги. Ціни є і по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Раніше ціна була, до речі, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. По бібліотеці реклами Facebook рекламодавець й досі продає цей товар. сім із десяти. А ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар, набір посуду шість одиниць. Ціна тисяча двісті сімдесят п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень, їх сорок п'ять, але рекламодавець продає різні офери. Бачимо Надувний матрац, міні-камеру та дев'ять оголошень саме нашого набору посуду. Деякі крутились і вісім днів. Далі подивимось по ключовому слову набір посуду. Бачимо, що як офер набір посуду досить популярний. Бачимо різні комплекти за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, за дві тисячі гривень та за дві тисячі п'ятсот гривень. Продають такий товар в основному через лендінги. Деякі оголошення на різні набори крутяться і більше місяця. Також по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що рекламодавець досі крутить офер. Це означає, що він в нього продається. сім із десяти. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар машинка для видалення кісточок з ягід. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. одинадцять. Деякі оголошення крутяться вже по вісім днів. Далі подивимось по ключовому слову видалення кісточок. Так, ну по-перше, цей офер не новий. По-друге, товар сезонний, сезон літо. Бачимо, є багато креативів різних лендінгів. Продають в основному через лендінги, до речі. Ціни по триста сорок дев'ять і по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Товар актуальний влітку. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, рекламу й досі крутить наш рекламодавець. Товар в нього продається. сім із десяти. Йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар портативний похідний душ. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавців, скільки є оголошень. два. Які крутились і двадцять, і тридцять два дні в рекламі. Далі подивимось по ключовому слову похідний душ. Товар сезонний. Сезон, звичайно, коли на вулиці тепло. А це літо. Бачимо не так багато оголошень поки що. Бачимо оголошення по триста сорок дев'ять гривень. Наш рекламодавець крутить офер по двісті сорок дев'ять гривень. Це найнижча ціна. Плюс вже більше місяця. Ліди є. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, товари й досі крутиться в рекламі Facebook та Instagram. Значить, продається. шість із десяти. Друзі, до речі, всі лендінги, які ви бачите в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів ел пі Mobi і цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка продає, змінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля, лендінг готовий. В ел пі Mobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг. Та при реєстрації отримаєте подарунок топ п'ять ніш на весь рік. Лінк буде в описі. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика. Далі будемо розбирати інші вертикалі та гео. Також ставте лайки та дізлайки, пишіть, чи сподобалось відео, чи не сподобалось. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний тренд. До зустрічі!